Як гарно завесніло у гаю. Як гарно завесніло у гаю. Проміння там цілує мої очі, яскрава зелень, ніби у раю, душевні струни лагідно лоскоче. Колише вітер котики верби, що на гіллі вмостилися пухнасті, і чути хор пташиної юрби. Так ніби гай купається у щасті. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, якби не тисли думи про війну, була би й я, мабуть, щаслива.